Захарченка відставку!
Мусор на свалку!
Захарченка відставку!
Мусор
на свалку! Захарченка відставку!
Ганьба міліції, яка б'є журналістів!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Тут я бачу, є чудове гасло. Кривавого міністра геть. Можемо так і проскандувати. Нехай нас в цьому управлінні почують. Геть кривавого міністра!
Геть кривавого міністра! Геть кривавого міністра! Геть кривавого міністра! Геть кривавого міністра! Геть кривавого міністра!
Генералу, да?
України
Героїв ми пишемо, а
Валік, а ви пишете герої, я, наприклад, не пишу.
Да?
МВС в Черкаській області. Володимиру Ліпандіну, так?
Генерал-майор.
Володимиру Ліпандіну. Да, Ліпандіну.
О, його знімуть.
Статтю нам.
І тільки він дивиться на нас із посмішкою і думає про нас щодня.
А?
Журналістів
Від Черкаської обласної, а потім, да,
Спілки, а потім да.
Від їхніх.
від Черкаської обласної спілки.
Добрий день, проходьте.
Добрий день.
Добрий день.
Це ми ще не всі.
Прошу з повагою віднестись. Ми як з повагою відносимося до журналістів. Це перший заступник начальника УВС.